Всім доброго дня! Хочу відео для тих, хто ще думає, чи садити зимову цибулю, чи не садити, і чи родить зимова цибуля. Значить, хто не знає, зимову можна цибулю садити тиканкою і весною, і на зиму. На зиму ми купляємо в магазинах голландські сорти, і я вам хочу показати, яка вона родить. Так, е, бур'ян у нас, бо дощ іде, і ми вже цю цибульку маємо вибирати. Вона вже досихає і має вибирати. Я хочу вам показати. Е, я вже в своїх відео знімав, але я хочу показати, може хтось, яка зимова цибуля. Дивіться, яка зимова цибуля. Є всяка, звичайно, але є дуже... Це вже ми її активно, от, ми її активно зриваємо, вже їмо, от видно, от великі ці ями від цибулі, дивіться. Дивіться, яка зимова цибуля. Це і плюс до того, я вже не буду рвати, от, щоб ви бачили. Дивіться, яка зимова цибуля. Бачите, ще тут вирвати. Дивіться, яка зимова цибуля. Покажу вам, яка гарні сорти. Це е, в мене тут намішані сорти, це не один сорт. Е, сорти, хто хоче, може собі подивитись в мене в плейлисті цибуля і чесник. Але ще врахуйте, що в нас погодні умови цього року дощ. Є така, що ми от собі де бачимо, що вона може пропадати, то ми вже вибираємо. Але в регіонах, яких, де дощ не йде, де дощ, нормальна погода, і плюс земля, земля зовсім інша, то цибуля буде просто, просто здоровезна. От, дивіться, щоб ви собі орієнтувалися, яка зимова цибуля виростає, якщо садити на зиму. Тут особо підкормок я ніяк не давав. Весною салітру по весні, щоб азот дати, і потім розсипав нітромофоску. Всі підкормки і ще раз квадрісом обробив від хвороби. От такі підкормки. І отака виростає зимова цибуля. Ну, для нашого регіону це супер. Так що е, садіть, гарних вам врожаїв цибулі і мирного неба.